Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках iстини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні, вивчаючи вчення Христа, ми поговоримо про смерть і воскресіння. І ми побачимо, що думав Христос з приводу цієї непростої теми. Сьогодні допоможуть нам досліджувати цю тему наші гості Андрій Колодій, Андрій Ринжук і Дмитро Горчинський. Вітаю вас.
Вітаємо.
Ну, тема непроста. Людині неприродна смерть, і людина не хоче помирати, і все ж таки людина пробує зрозуміти, що це таке є. І часто навіть філософи цієї теми торкалися і хотіли знати, що за тими дверима смерті. Ну, людина сама дати відповідь не може, тому що звідти ніхто не вертався, і важко. Є різні думки, теорії, припущення, але вони спростовують одна одну. Що говорить Біблія з цього приводу? Що ви можете розказати нам про це?
Цікаво, що згадуючи цю тему і життя Ісуса Христа, перше, що приходить на пам'ять, це історія про Лазаря. Це товариш, друг Ісуса Христа, з яким вони були в близьких, дружніх стосунках. І трапилася така ситуація, що він смертельно захворів і помер. І Христос прийшов в ту домівку, його кликали, коли він ще хворий був, тому що знали, що Христос зціляє недужих хворих, і що от він може вилікувати і Лазаря. Але Христос зволікав і дочекався до того часу, що помер Лазар. І от коли Христос прийшов в дім Марти, Марії, Лазаря, де вони проживали, і ось померлий Лазар вже похований на той час був. І коли Христос прийшов, Він сказав дуже цікаві слова <clears throat> своїм учням. Сказавши це, він вів далі. «Наш друг Лазар заснув, піду розбудити його». Христос конкретно знаючи, що Лазар вже помер, що Лазара вже поховали, і що коли він прийде, від Лазаря вже буде чути, якщо камінь відвалити від могильної цієї печери, Христос називає смерть сном і каже своїм учням: «Лазар заснув, я йду його розбудити». Тобто це не є щось безповоротнє, навіть смерть. Це сон, з якого є вороття, можна розбудити, може Бог це зробити.
Дякую.
Цікаво, що учні не зрозуміли зразу цього.
Так, учні прийняли буквально.
Да, так само, як і сьогодні, більшість людей чомусь не можуть це зрозуміти. От, ну, дійсно, для Бога, і Біблія саме так і показує, смерть як сон.
Ну, а інші місця Біблії також про це говорять? Чи тільки оця от історія з Лазарем? Так? Може, Христос просто використав якийсь зворот такий, знаєте, щоб от, так якось трошки зм'якшити ту напругу?
Ми читаємо
Якби це не було практично використано в житті, і Христос не воскресив мертвого Лазаря, справді, то це можна було б сказати, що це якийсь фразеологізм, може, якась така фраза.
збіг.
Але це ж життям підтверджено.
Точно так само ми бачимо, коли Христос прийшов дочку Яїра воскрешати, пам'ятаєте?
Я перепрошую, Андрій, що я тебе перебив. <laughs>
Так само всі плакали, а він сказав: ви не плачте, вона спить.
Угу.
І всі сміялися, стали з нього, а він вислав усіх, взяв тільки батька, матір з трьох учнів і воскресив її. Сказав: дівча, вставай. Ніби так, як вона спить, а він голосно каже: вставай, досить спати. <laughs> Ніби так.
Дякую.
У книзі Йова ми знаходимо, де Йов говорить, що я би хотів заснути вже, щоб нічого вже не відчувати, ніякої болі. У книзі пророка Єремії Господь говорить, що я дам їм вічний сон, з якого вони вже не зможуть пробудитись. І ось книга пророка Даниїла найяскравіше говорить про це. Останній розділ. І багато з тих, що сплять у земному поросі, збудяться. Одні на вічне життя, інші на наруги на вічну гидоту.
Так, ми бачимо, значить, згідно з вашими відповідями, явно видно, що для Бога смерть – це сон.
Так.
Але для Бога.
Так.
А для людини?
Так і для людини так само, а чого ж ні?
Якщо для Бога сон, то чого для людини має бути щось інакше? <laughs>
Ну, чому я так говорю? Тому що Бог підходить до мертвого і піднімає його зі сну, а людина може підійти і підняти зі сну людину.
Ну,
Цікаво, що в Біблії є приклади і такі.
так.
<laughs>
Ну-ну, але це робив Бог через людину.
Звичайно.
Так, до чого я це веду? Як ви думаєте? От що я хочу цим сказати? Як, ну, підтримайте мою думку. Що фактично, якщо в Бозі є
В Євангелії від Іоанна записані цікаві слова, що через нього, ну, мова йде про Ісуса Христа, через нього повстало все, і без нього не повстало нічого з того, що повстало.
сила над смертю, прошу. Ага. Ага.
У ньому було життя, і життя було світлом людей. Бог має життя в собі. І це життя дає людині. І він дає людині життя, коли людина народжується. І він може дати життя навіть людині, коли вона померла.
Так.
Тому що воно в ньому, і він його дає.
Ну так, значить, якщо людина повинна відчувати своє безсилля перед смертю, ви розумієте? Якщо людина не буде відчувати своє безсилля перед смертю, то вона буде легковажно до неї ставитися. Адже реально людині самій вийти з смерті неможливо.
Так це протягом тисяч років людської історії люди відчували.
Незаперечний факт.
Да. Ні хто скільки не шукав цього безсмертя, там еліксиру молодості і всього подібного, ніколи, як десь в Біблії написано, не змогли втримати своїх душ, свого життя.
Так.
Воно йде від нас.
Скільки люди не борються, а стати всупереч смерті не можуть.
Ну, що цікаво, що вони то стати всупереч смерті не можуть. Але вони настільки з цим змирилися, що навіть не шукають виходу з неї.
Вони шукають.
От в чому проблема. Прошу.
Є різні філософські вчення, є, наприклад, думки, що смерть – це лише продовження життя і таке інше. Ну, ви знаєте, якби людина не намагалася смерть пояснити отакими фразами, це говорить лише про її безсилля перед смертю. І кожна фраза, вона беззмістовна, безглузда насправді.
Ну, ми зрозуміли, що людина безсила. Це явно видно, це вже історія показує, як ви кажете. З другої сторони, ми розуміємо, що Бог бачить смерть як сон. Тепер, як сумістити ці дві істини, до чого вони приведуть?
<clears throat> Якщо ми приймаємо вірою оцю силу Божу, значить ми маємо реальну надію, ось, яку не можуть дати ніякі, як ми сказали, ні філософські якісь ідеї, ось, ні будь-які інші вірування, які можуть так заспокоїти нас. От, ну, справжньої надії немає. Ось тільки Бог може дати таку надію на життя після смерті. Це називає Біблія воскресіння.
Ну, а як відбувається воскресіння? Коли людина приймає Христа як свого Спасителя, наприклад, і як це воскресіння відбувається?
Ну, ми можемо прочитати приклад от у Луки, 8 розділ, Ісус воскресив доньку Іаїра.
Що говорить Біблія? Угу.
І написано так, що він попросив, щоб всі вийшли з будинку, потім він взяв її за руку і сказав їй: «Дитя, встань».
Угу.
І того часу повернувся дух її, написано в Слові Божому, і вона піднялась.
Ну-ну, то більш так детальніше по кроках. Перше,
Значить, якщо є оцей сон смертельний, коли з'являється той, хто має силу дати життя, да, з'являється Господь, і Він повертає знову ось цей дух життя людині, який він одного разу дав при творінні, і тепер знову він повертає дух життя, не душу.
угу. Тобто Бог.
Ось, а дух повертається знову людині, вона стає жива.
Тобто йде прямий натяк на творіння. Фактично воскресіння це що?
Це перетворення, пересотворення.
Це пересотворення людини, та, виходить, пересотворення людини. Цілком правильно. Дякую. Значить, прошу.
Я перепрошую, ще Христос сказав в Євангелії від Іоанна, коли відомі слова Христові, коли Він порівнює себе з хлібом.
Ага. Так, так.
І Він каже, я хліб живий, я приніс цей хліб людям, і хто буде споживати його, тіло моє і кров мою, той буде мати життя вічне. І там написано, що він має життя вічне. Не лише буде колись мати, але він вже має в собі через віру в Ісуса Христа, в жертву Христову. Христос наділяє нас цим життям вічним вже зараз.
Так.
І це те, про що він говорив в тому ж домі Лазаря, коли він з Мартою спілкувався, з Марією, він казав, що Воскресне твій брат? Вона каже, знаю. В останній час прийде час, і він воскресне. Але Христос їй сказав, я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і помре, буде жити. Хто вірує в Ісуса Христа, має життя в собі. І неважно, помре він чи не помре. Якщо помре, він воскресне. Якщо не помре, прийде Христос і він змінить життя цієї людини. Тобто Христос дає життя.
Ну, ви сказали, хто вірує, так?
Так.
Ну, от питання, хто з нас не вірує в Христа? Хто зараз не вірує? Запитайте, будь ласка, хоч кого. Маса людей зараз, от візьміть, вийдіть на вулицю і запитайте, хто з вас не вірує в Христа? Мені здається, такої людини не буде, значить, всі вони воскреснуть.
Цікаво, що написано в Біблії, і демони теж вірять.
О!
Але чи це принесе їм якийсь пожиток?
Ото і я про те ж.
Просто погодитися з тим і сказати, так, я теж вірую.
Що ж це значить?
Ну, а що з того, що я вірую?
Так.
Ну, ви знаєте, написано ще є
Як ти віруєш?
Ну-ну, прошу.
в Євангелії від Івана, Христос сказав, по правді кажу вам, наступає година і тепер вже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть.
Ну-ну.
Тобто оживуть усі люди. Але тільки одні почують голос і оживуть для покарання, а інші для життя вічного.
Тобто ви маєте на увазі два воскресіння, так?
Так.
Які будуть в різні часи будуть ці воскресіння, так? Вони піднімуться, люди. Ну, тепер виникає питання, а що потрібно для того, щоб воскреснути для життя вічного?
Якраз і потрібна та віра, про яку ми зараз говоримо.
Ну, але ми бачимо, що зараз всі кажуть, що вірять.
Багато хто вірить, так?
Так, так. Як от розібратися з цим?
Якщо ми віримо, що мені грішному Господь може дати вічне життя, і Він дарує мені це спасіння, то на підставі цієї віри, її достатньо цієї віри, щоб дійсно отримати це життя вічне.
Угу.
Якщо ти віриш уже, що ти маєш вічне життя, тоді життя людини змінюється, коли ти знаєш, що для тебе на небі вже є місце, приготовлене Богом. Це не просто десь там квартира у Києві, це не просто лотерею ти якусь виграв. Ти маєш упевненість у тому, що для тебе місце на небесах.
Але...
Змінюється життя, правда, людини?
Віра має властивість міняти життя людини.
Так.
Ну-ну.
Якщо людина просто каже, я теж вірую, а життя свідчить їй про те, що далеко ця людина не згадує навіть про Бога.
Угу.
У своєму практичному щоденному житті вона не то, що не думає, не говорить, вона навіть не згадує, не пам'ятає навіть. Ну, згадує там десь колись якесь свято може приходить, коли всі згадують. Тоді ця людина згадує, але це не є віра.
Христос воскрес, кажуть, да?
Віра повинна що Христос воскрес, та. А потім спитайся таку людину, чи віриш ти, що й ти воскреснеш, скаже, ну ви що, це байки.
Угу.
Ви знаєте, в Писанні Христос попередив, ми читаємо з вами, що тобі краще відтяти руку чи око вибрати, ніж ти будеш в геєні вогняній.
Так.
Угу.
Тобто Христос сказав, що людина, яка фактично живе так, що порушує Божі заповіді, то вона Царство Божого не наслідує. Це апостол Павло сказав.
Ну, я до чого це веду? Я хочу просто запитати вас, чи є якісь гарантії того, що ти дійсно воскреснеш? От в чому це, ну, як це має практично відчуватися? Людина може це відчувати от, практично в житті своєму?
Ну, взагалі відчуття – це така територія дуже хитка.
Нестійка.
Тому що сьогодні відчуваю, завтра не відчуваю, післязавтра знову відчуваю, але не дуже сильно, але трохи відчуваю.
Ну-ну.
Я думаю, що віра не базується на відчуттях.
А на чому?
Я думаю, що справжня жива віра, вона базується на стосунках.
Угу.
На стосунках. Тобто людина розбудовує стосунки свої з Богом через молитву, через дослідження Слова Божого, через спілкування з іншими людьми, коли от розказує про свою віру іншим людям.
Через віру ту саму, так?
Так, це формує живу віру, живий зв'язок. А відчуття вони можуть дуже сильно підвести якийсь певний момент. І тому, скажімо так, які можуть бути гарантії? Та наша віра – це є єдина гарантія, яку ми маємо. Все, більше нічого. Ми віримо, що Христос сказав, що я прийду, і я воскрешу, і дам життя. І ще ми віримо, що Христос помер за мої гріхи.
Так.
Коли я в це вірю, це єдина гарантія. Але цієї гарантії цілком достатньо.
Ну, а я хочу сказати, знаєте, що фактично перше, як воскресне тіло людини, має воскреснути дух її.
Ще при житті.
При житті.
Тіла.
Та, тіло. Якщо дух при житті тіла не воскресне, то й тіло не воскресне. А от коли людини дух воскресший і дух мертвий, відчуття одні ті ж чи різні?
Ну, мабуть, по-різному відчуває людина.
Ну, от ви переживали, напевно, і ті, і другі, той другий стан.
Ну, більше помітно, якби зовнішнє більше помітно. Ми бачимо, як змінюється життя такої людини в її вчинках, у її словах більше ось.
Тобто, коли людина воскресає, дух нею керує, тоді дух.
Ну, я думаю, вона і сама це має відчувати, коли вона змінюється, коли життя і вчинки змінюються.
А скажіть, будь ласка, а людина відчуває, коли дух її занепадає, завмирає?
Ну, всі ми так відчуваємо.
Ви бачите, а ви кажете, відчуття не дійсні. Значить, ти можеш відчувати, коли твій дух палає, то ти відчуваєш, він палає. Ти палаєш в дусі святому. А коли ти занепав духовно, ти вже нічого не хочеш робити, молитися не хочеш, служити Богу не хочеш.
Буває інше.
У мене контраргумент. Цікаво, що відчував апостол Петро, коли Христос йому казав, знаєш що, сатано, відійди від мене.
І що відчував Петро?
Я думаю, що в нього теж дух палав.
Але
Може, воно плоть палала?
в іншому напрямку. Ну, справа в тому, що буває так, що дух не палає, а ніби причин для цього <clears throat> немає видимих. Тобто ти з Богом, ти все нормально, а дух занепав.
Зараз дякую. Ми повернемось до розмови.
Тобто,
Дякую, вибачте мене. Дорогі друзі, залишайтеся з нами, дуже цікава тема. Ми до вас зараз повернемося.
Отож ми зупинилися на тому, що дійсно, коли людина палає дух, це відчувається людиною, правда чи ні? Але як ми говорили, що деколи може палати і плоть, і може видаватися, що дух, так.
А здаватися, що дух.
То як же це розібрати з цим ділом?
Ну, звичайно, людина відчуває, від цього нікуди ми не дінемося, тому що в нас є відчуття і почуття, і все це впливає на нас, і на наш навіть християнський досвід.
Як розрізнити ці?
Але Слово Боже вчить так, і життя показує, що основою наших стосунків з Богом повинна бути істина.
Угу.
Істина біблійна, втілена в життя, а не відчуття, тому що відчуття можуть насправді дійсно обманути людину.
І ця істина має зігрівати нас.
Тобто відчуття не можуть бути ознакою того, що я там духовно зростаю чи занепадаю.
Так, звичайно.
Я хотів би з'єднати ці речі, і знання, істину, і відчуття. То, ну, дух, палаючий дух, тому що можна скласти купку дров. Якщо символізувати істину дровами, то можна скласти, ти можеш багато чого знати, але не буде горіти, правда чи ні?
Так.
А можна палати незрозуміло з чого, як Петро палав, кидався з мечем на воїна, так? Тобто ми бачимо явно, що має бути і знання істини, і має палаючий дух бути. Воно має бути одночасно все.
Інколи цей дух занепадає, я помітив тоді, коли є знання істини багато, тоді людина може покластися на себе, що вона вже знає.
Легковажніше.
І коли вона так покладається на себе, оцей дух потихеньку відходить, і ти...
Робить помилку гностиків, вважаючи, що знання її спасуть.
А насправді треба поєднувати ці речі.
Так. Так, дякую. Давайте ми поговоримо з вами, що говорив Христос про пекло. Чи говорив він взагалі щось про пекло? Тому що ви знаєте, що тему Воскресіння і смерть неможливо розглянути без теми пекла. І що це таке пекло? І що Христос говорив про це?
<clears throat> Дозвольте ще декілька слів, перш ніж ми перейдемо до цієї теми.
Перш ніж ми перейдемо.
Взагалі, от чому ми говорили про стан померлих?
Угу.
Тому що, <clears throat> коли ми правильно розуміємо цю істину, тоді ми правильно розуміємо дійсно те, що зробив Христос. Тому що воскресіння, про яке ми говорили, перемога Ісуса Христа над смертю має значення тільки тоді, коли ми дійсно розглядаємо смерть як сон, після якого буде ще воскресіння. Ось ми читали це. Тому що якщо ми приймаємо теорію про те, що після смерті ми продовжуємо жити, тоді що переміг Христос? Яка надія в цьому, що буде воскресіння? Навіщо цього? Це все втрачає зміст. Тому от зараз ми говоримо про ці речі.
Дякую. Так, прошу.
Цікаво, що все Писання від самого початку до самого кінця дає дуже обґрунтовану картину того, що відбувається після смерті. Виважену, обґрунтовану, з доказами, зі всіма ділами.
Звідки взялася доктрина про пекло? Ну, важко зараз дати відповідь, чому. Тому що є в Біблії лише одне місце, де є таке от поняття, як пекло.
Угу.
Це історія, це притча, яку розповів Ісус Христос про багатого і Лазаря. Це відома притча, я думаю, що вона відома і глядачам нашим прекрасно. Христос використав цю притчу, але чомусь взялася вона за основу доктрини про пекло.
Угу.
Хоча сама притча була розказана зовсім з іншою метою. Тому що коли ми читаємо 16 розділ Луки, де записана ця притча, в 19 вірші починаючи, у нас ще є 18 віршів попереду, де розглядаються такі питання, як там «не можеш служити Богові мамоні», коли Христос піднімав питання грошолюбства, зажерливості.
Угу.
Тут же ж Христос далі говорив про грошолюбство фарисеїв, піднімав це питання, про управительство. 16 розділ починається теж цікаво, що притчею про управителя. Все це були історії, які повинні були показати людям на те, що не потрібно зажерливим бути і жити тільки для себе. Тому що недобре є так. І потім Христос розказує притчу про багатого і Лазаря. Один жив для себе, а другий, не знаю, не міг жити для себе, то страждав, був там той Лазар нещасний, бідний. Коли померли, один попав туди, другий попав туди. Христос показує, що той попав в рай бідний, а той багатий попав в пекло. От звідки взялося воно тут. І каже, що він би хотів бути там, де той бідний, в раю.
Угу.
Але це стало неможливо. І йому було пояснено, тому що ти за життя вибрав всі ті блага, які могли бути, які не могли. Користувався сам ними і ні з ким не поділився, все. І не заслужив бути в раю. Була така притча, яка показала наслідок зажерливого життя. Но не була ціль Христа показати тут
Стан після смерті людини.
стан мертвих. Стан мертвих, тому що є сотні тисячі текстів, які показують іншу картину стану мертвих.
Ну, а от ви постійно використовуєте фразу «притча, притча, притча». Ви так оприділили жанр, чи
Та тому що ця історія, вона сама по собі є притчею і була притчею ще до того, як Христос її розказав. Тобто Христос це не придумав цю історію.
не придумав?
Вона ходила в побуті широкому, його слухачі знали цю історію про багача і Лазаря, але цікаво, що в оригіналі ця притча показує те, в що вони вірили, що багатий чоловік значить благословенний, бідний значить проклятий.
А чому її повторює, якщо вони... Угу.
І в оригінальній притчі Лазар опиняється в пеклі, а
Саме так.
Угу.
багатий опиняється в раю.
А Христос поміняв їх місцями.
А Христос поміняв місцями, що хотів показати? Хотів показати, до чого веде зажерливість.
Що ви неправильно розумієте.
Так. І зовсім не тлумачив тут їм їхнє вчення про безсмертя душі. Абсолютно. Тому це є притча, і вона тут по своїх всіх характеристиках видно, що це є притча. По тому, як вона починається, по тому, як розвивається сюжет в трьох реченнях від смерті до воскресіння, і навіть від народження до воскресіння, бо показано, як вони жили один з другим.
Угу.
<clears throat> Все показує, що маса алегорій,
Висновки де знаходяться? Висновки в кінці самому.
таких кінцеві висновки, все показує, що це не є буквальна історія, і ми не можемо її розцінювати як основу, тим більше для доктрини.
Ну, мене дивує в цій притчі інше. Чому Христос не пояснює доктрини? Ми інколи намагаємося людині іншій дуже детально пояснити доктрину про смерть, про воскресіння, про те, в якому стані людина перебуває, куди вона потрапляє, як, що до чого. Це добре з одного боку. Але ми бачимо, що Христос не робив цього. Хоча Він знав ці доктрини набагато краще, ніж хтось із нас. І він намагався людині показати інше. Він використовував, виходить, їхні хибні уявлення тогочасні про те, що є пекло і рай. А це ж хибні уявлення, які ходили тоді, в той час. І дивіться, сьогодні в нас люди вірять так само, в більшості своїй, що є пекло і рай.
Угу.
Але ми намагаємося більше пояснити, можливо, доктрину, ніж пояснити те, що, друже, тобі треба змінити життя, інакше, коли ти помреш, буде тобі погано.
Угу.
Справа не в тому, що Христос хотів пояснити до кінця доктрину. Це не те. А Він хотів показати, як тобі треба жити сьогодні вже. Що ти маєш змінити зараз в своєму житті. Якщо ти це зміниш, буде тобі добре. Ні, буде погано.
Цілком вірно. От про що я й говорю. На чому зробив Христос акцент? Зміни життя, бо після смерті будеш мати гіркі результати.
Ну,
Але чи говорив Христос доктрину? Говорив Христос доктрину. Ми це говорили. Навіть історія про Лазаря, вона показує. Христос чітко показав доктрину про стан померлих.
значить, давайте ми зробимо висновки з того, що ми говорили. Значить, ми бачимо, що дійсно це була притча, яка говорила зовсім про інше, так, чи не про те.
Так, звичайно.
І зовсім не значить, що є пекло. А от що стосується взагалі от самого, скажімо так, перемоги Христа над смертю, як Євангеліє показує цю перемогу?
Написано Івана, 5 розділ. Бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав життя мати у самому собі. І далі Ісус якраз і говорить, що не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують і повиходять. Ті, що чинили добро на воскресіння життя, котрі зло чинили на воскресіння суду. Цей текст говорить про те, що Ісус має силу над смертю, владу над смертю і над життям. І ще аргумент у цьому тексті на користь того, що всі, хто померли, вони знаходяться, написано, у гробах.
Угу.
Не в раю, не в пеклі після смерті, а написано у гробах. І настане година, коли вони почують його голос і вийдуть.
Так. Ну, ми говорили також про те, що Христос переміг смерть, і Він переможе цю смерть. Він показав кілька прикладів, як Він піднімав Лазаря, підняв ту дівчинку, сам воскрес.
Так, в житті Лазаря
Тобто явно показав, що Він сильніший над смертю. А потім в першому воскресінні Він підніме всіх людей, так чи ні? Підніме всіх людей. В другому воскресінні ми говорили, що Він теж їх підніме, але уже після другого воскресіння от буде і те, про що ми говоримо, що буде пекло, правда чи ні?
теж підніме.
Тому що написано, що зійде вогонь з неба, і що буде тоді?
Так. І весь гріх, всі грішники, все це діло, все буде знищене вогнем. Це буде реальне пекло, тільки не таке, як побудоване на підставі притчі, що воно вічно буде
Так.
Не вічне.
горіти. А це буде пекло тимчасове, поки вогонь буде мати їжу, доки буде горіти, поки все не згорить.
Вічні наслідки.
В Євангелії від Матвія написано, що одні піднімуться на вічне життя, а інші на вічне покарання.
Так. Угу.
І це велика принципова різниця. Бо є переклади, які говорять, що на вічну муки. Це неправда, на вічне покарання.
Угу. Угу. Так, тобто ми бачимо, що фактично краще зараз воскреснути духом, так чи ні, ніж потім загинути для вічності, втратити те, що Господь приготував для нас. Дякую вам. Дорогі друзі, як ми бачимо, дійсно Христос говорив про смерть і говорив про те, що вона має велику силу, але Він говорив, що у Бога є більша сила, і Він може підняти людину з смерті. Тому тримайте за руку Христа, шукайте Його, воскресайте духом, живіть для Господа, і Бог не залишить своїх в могилі. Хай Бог поблагословить вас. До зустрічі.